За риболовлю не хочеться втрачати. Ой-ой-ой-ой-ой, що вона? Такі рибки повинні жити. Що, друзі, всім привіт! Сьогодні їдемо ловити головня. Їдемо на верхній Псел. Будемо пробувати піймати того білого хижака. Наші знайомі хлопці там Жека, Рома, Жека їздили нещодавно на цій неділі, можна сказати, то непогано відловилися. То я думаю, чим я гірший, та спробуємо також поїхати та впіймати якогось головника, можливо, навіть трофейного. Будемо під'їжджати ближе до місця, я вам покажу все та розповім. Ну от і все, майже вже приїхали. Хочу вам показати дуже, дуже і дуже гарний краєвид. Ви просто взгляніть на ці гори, кручі. І скоро ми там будемо десь внизу ловити головня. Нарешті ми добралися на цю красивенну річку. Ви просто подивіться. Вузенька, швидка стрімка течія. Рибка гуляє. Просто краса. Тому зараз будемо розкладати снасті та пробувати спіймати того самого білого хижака, а саме головня. На головня буде ендорфінчик мій до чотирьох грам та в парі з ванфордом. Тому зараз збираємо спінінг та вирушаємо. А от у нас і перший головничок клюнув. Невеличкий, правда, зовсім невеличкий, але перший є. Ось такий красавець на, вже не пам'ятаю, голденміновську блешеньку. І ось такий, о, і поплив. Гарний красунчик. Щось зовсім слабенько. Це я ще костюма забродного не одівав, то якось слабенько поки. Тому зараз одіваємо костюмчик та пробуємо ловити у заброд.
О, блін. Була щука, скоріше за все, за всього. Блін, був новий воблер. І вже, вже немає. Капець. Просто капець. Зараз тоді в'яжемось та будемо пробувати далі. Але не щуку ловити, а головня шукати. О! <clears throat> Якась гарна рибка вчепилась. Але мені здається, що це знову щука. Бо якось зовсім не супротивляється. Так, щука знову вклюнула. Хоч би не зрізала воблер мій. Бо, блін, другий воблер за риболовлю не хочеться втрачати. Ой-ой-ой-ой-ой, що вона витворяє? Так, треба скоріше її паркувати, тому що... А ні, воблер з краєчку висить, тому... Тому... Ух ти! Ото свічки вона тут викручує. Це просто. О, завела в траву. Яка ж вона бійка на течії тут. З ума зійти. Не здається, не здається.
О! Нарешті. Нарешті ми її взяли. Ось дивіться. За самий, за самий краєчок взяла нашого копія чабіка флагмановський. Зараз якось обережно відчеплю, щоб вона мені гачки не позаганяла. О, відчепив. Ну, така грам чотириста — триста п'ятдесят, думаю, є. Все, пливи. Зови головня. Ух ти, паразитка. Всього обризкала. Ну, а воблерочок працює. Ну, а ловимо далі головня. Пробуємо. Ух, нарешті підібрав приманочку, бо вже другий день пробую на блешні, зовсім не реагує. А ось тільки поставив вертушечку і буквально там другий, третій закид і одразу ж взяв. І знову ж таки розмір непоганий. Спрацювала вертушечка двограмова з опушечкою такого чорного кольора і білий лепесток. Ну і відпускаємо, не будемо його мучити, хай пливе. Це добре, це добре, що підібрали ключик.
Ось ще один у нас взяв. Вертушка все ж таки робить свою справу. Такий, я скажу вам, гарненький, гарненький. Досить-досить приємний. Навіть можна сфотографувати його. О, дивіться, як на течії супротивляється. А, який красунчик. Подивіться, за самий, за самий краєчок взяв. Зараз буквально пару фотографій і відпускаємо його. Ну все, відпускаємо нашого барбоса. А пливи. Все. Вирівнявся і пішов. Супер, супер, супер. Все ж таки, ключик був вертушечка. Це добре. Тоді будемо зараз йти далі. Там місця дуже цікаві йдуть. Там така ракушняна каменна гряда. І там клюють гарні голованчики. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце рибка. Оце голованчик підсів. Ух ти. Оце розмір. Розмір те, що треба. А, це навіть не головень. Це знаєте хто? Це пан Жерех у нас клюнув. Це не головень, це у нас жерешок невеличкий. Ось такий красунчик. Також зробимо зараз пару фотографій, тому що жерешки у нас досить нечасто попадаються. Та будемо відпускати цього красунчика.
Ну все, відчіпляємо нашого красеня. Ця вертушка як творить якісь чудеса. Я прям не знаю. Супер! Це дуже-дуже-дуже круто. Тому що воблери, блешні зовсім ніякого результату не приносили. А тут тобі на чисто, ну, випадково <laughs> захотів поставити вертушечку. Ну, ну а може вертушку захоче. І бачите, підібрав ключик та справді вертушечка спрацювала. Та ловимо далі. О, а оце у нас дядя окунь. Була покльовочка, тикнув і добрав. Вчора два таких невеличких піймалось, а тут прям на течії стоїть. Ви не проти, якщо я тут водички поп'ю трошки? Ой. О, одразу ж на падінні підібрав головник. Тільки, тільки блешня впала і одразу ж підібрав. М, який красунчик. Всі невеличкі такі клюють, але розмір все одно дуже приємний. Ось така вертушечка, як я казав, укрупнився трошки, два і п'ять грама. То ось і на неї відреагував. А на блешні чомусь зовсім рот закрив. Не хоче на блешні він.
Клювати, а на вертушку відкликається трошки. О, була покльовочка. На зміну приманки вертушку змінив. І тички були. О! Блін! Опять подача і мимо. Що ж ви будете робити? Паразити такі. Як він це робить? Що він б'є приманку, але мимо каси. Наче два трійники стоїть, а йому якось вдається. Та йоли-пали! Ви це бачили? Як? Ну як так можна? Наче і трійники не тупі, а він якось так б'є, що не може засіктись ніяк. Ух ти, оце він засандалив. Ви бачили? Ой-ой-ой. Мабуть, що це найбільший за нашу риболовлю.
Да, це точно самий великий за сьогодні. Зараз ми його зважимо, скільки він важить. Ой-ой-ой-ой-ой. Ви подивіться на нього. Який гарний клинок. Супер. І та сама блешенька, <clears throat> на яку і жерех клюнув, і, пере... <clears throat> і ті голавлики. Ось така двограмова вертушечка з опушкою. І ось такий гарний чабік. <clears throat> Супер. Ну і зараз, як я казав, зараз ми його зважимо, скільки він важить, та відпустимо його. чотириста, чотириста п'ятдесят грамів. О, і втік. Хотів гарненько відпустити, а не вийшло. Це круто, круто, що розклювались, і розмір дуже приємний. Ловимо далі. Пробуємо піймати ще крупнішого. Та-та-та-та-та-та. От тут покльовочка. Супер. Друзі, ви просто гляньте, яка це машина. Просто якийсь гігантський головень. На жаль, не зміг засняти, бо один відсоток на камері залишився. Взяв у нас він ту саму вертушечку. Та зараз я його зважу та покажу вам, скільки він буде. Ну, я думаю, це кілуха желізна. Ну, друзі, як і казав, зважив я його, а заважив він кіло тридцять грамів.
Та зараз не будемо його довго мучити і відпустимо. Усе. Відчепив я його. Такі рибки повинні жити. Це трофейчик кіло тридцять грамів. Таких рибок потрібно відпускати. Ну, ось така у нас і вийшла риболовля. Як ви самі бачили, вийшло досить непогано. Були і головні, і окуні. Жерех попався, від чого я дуже здивований, тому що це рідкий гость. Пару щучок, одна падлюка, звісно, мені зрізала воблера, но нічого, ми її колись, колись доловимо. Працювали ось такі блешні та воблери. Це була вер... дві вертушки. На одну блешню головень клюнув. До речі, на блешні зовсім нічого не клювало. На воблери там тички були, але не засікався зовсім. А, один, один на воблери все-таки піймав. А в фавориті була двограмова блешня, вертушка з опушкою. Раніше я ніколи не ловив на вертушки, а тут бац, поставив і це спрацювало. Тому будемо вже їхати додому. Погода, дивіться самі, спортилась, піднімається вітер та буде, скоріше за все, дощ. Тому зараз я все зібрав уже та будемо вирушати додому. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та всім па-па, до скорих зустрічей.